Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Як самі зрозуміли, ранок. Ми тільки прокидаємося, потягаємося, позіхаємо. Сонечко десь там із-за обрія тільки починає вигулькувати. Обрій жовтіє, рожеве небо стає. Наче писало в інтернеті, що буде похмуро. Не знаю. Хотілося б сьогодні допрати останнього паласу, останній килим. Ну, не знаю, як воно вийде. Вже декілька днів я до вас не виходила з відео. Справи, справи. Мотаюся по різних інстанціях. Вирішую свої справи. Вчора цілий день туди-сюди. Аж голова на вечір розболілася. <clears throat> Вон, подивіться, яка зграя летить. Чи видно вам буде, чи ні, не знаю. Піднялися шпаки, живуть вони в болоті у нас там на очеретах. Летять харчуватися. Ой, скільки їх, кількість їх, це я не знаю. <laughs> Як ото, знаєте, кажуть, Шанхай в Китаї. Та нарешті треба сьогодні пересадити орхідеї. Відколи вже кору ту купила, ніяк руки до них не дійдуть. І пообрізати, он, занести вазони із гіпіаструмами. Пообрізаю зовсім листя і занесу, поставлю горшки в таке, треба десь знайти темненьке місце. І нехай вони стоять, бо необхідно гіпіаструму зробити відпочинок, щоб він перепочив і тоді гарно квітував. Я вже сніданок приготувалась, насипала сину. Нехай снідає. А покажу вам покупочку свою. Ось придбала, дивіться, якого гаманця. Мій попередній гаманець вже геть розлізся, дермантин на ньому. І оця блисківка поламалася, куди складати дрібні, верніше, металеві гроші. То ось покажу вам, взяла ж показати вам, в якому футлярі я тримала ці гроші. Ось бачите? Від окулярів. Іду ж в магазин оце з гаманцем і з таким футляром. <laughs> Знаєте, що в магазині ж усі ж просять дрібних грошей. То я це так відкриваю футляр і кажу: вибирайте, що вам потрібно.
Бо без окулярів тут ще й не розберешся з ними. Такий гаманець. В нас вибору немає. Можливо б хотілося і іншого кольору, ну вже який є. І придбала я ось такі домашні капці. Вже підлога холодна, треба одягати, взувати, вірніше, щось. То теж недорогі, 200, там 250, мабуть, коштують такі капці. М'якенькі, тепленькі. Ось бантик тут такий. Я думаю, ці капці сподобаються нашій Мусі. <laughs> Буде вона і гратися. Десь в спальні, дівчатка, комар сидить, не можу його знайти. І оце чекає, коли я засну, і починає тоді мене гризти. Так, Муся, подобається тобі чи не подобається, <laughs> починаємо лікування. Вже вона, бідна, аж пищить від нього. Лікуємося ми цілий день оце. Добре, побігай. Лікуємося ми цілий день. Тричі на день крапаю я ось такі краплі. Двічі на день закладаю за повіко оцю мазь. І 5 разів на день ось цей гель. Так що лікуємось ми по повній програмі. Писали, <clears throat> що, можливо, подивіться, в оці там щось є. Ветеринарний лікар в око ж нам заглядала, я возила на огляд, нічого в тому оці нам не знайшла. 2 тижні лікуємося, призначили нам лікування, а тоді повторно їдемо на огляд, знову будуть обдивлятися те око і вирішувати, що нам далі робити. Як я вже говорила, що ветеринарний лікар припущення зробило, що, можливо, це якась вроджена вада, бо поверхнє віко вона не може відтягнути. Каже, воно таке, як, ну, як прироще. Подивимося, каже, можливо, зробимо і операцію там якось підрізати, чи що. Мені, звичайно, це страшнувато таке, але ж будемо бачити. А так я оце ось між ноги отак <laughs> Мусю опускаю, на ногу голову кладу, вона вже сама голову кладе. Відкриваю очко і закапую чи закладаю їй мазь. Так що ми лікуємося, не хвилюйтеся. Таки не збрехав інтернет. Зранку ж сонце сходило, дивилася я з вами туди на обрій, де сонце сходить. А це немає, бачите, похмуро. А я загадала синові винести он палац. Килим. Дівчатка, знаю, я таке слово знаю. <laughs> Пам'ятаєте, я вам там показувала відео, <clears throat> написала і казала, перу ковер.
Так балакають в нашому селі і в сусідніх селах. І от і я так вам розповідала і казала. Нічого, поперу я свій килимок, висохне, не висохне, завтра вивісим, як мені днів вже ж сонячних не було його попрати. А ще ж необхідно мені і у мами килимок взяти, і також його прати. Попрала я вже свого килимка, перевернула камеру, думаю, хоч побачимося з вами. Привіт, дівчатка. Попрала та побігла, одягла іще поверх світера курточку, бо і спина мокра. А воно так, ви знаєте, і лиже зранку, і лиже. Відключилася, щоб подивитися, скільки зразу годин. 8:43. Я вже поснідала, але чаю ще не пила. Думаю, побіжу, поперу свій килимок, а вже тоді чайок буду пити. Писали мені, як я вам вже там показувала, що перу ковра. <laughs> Писали мені кьорхером. Дуже гарно виполіскує. Ну, по-перше, кьорхера немає. І це було б нічого, якби ж напор був, а то самі бачите все, бачите, ось я включаю, а воно так не дуже водичка хоче бігти. Оце килимок, оцей, дівчатка, це ще моє придане. До цих пір він у нас на підлозі лежить. Вірніше, був один килим великий, а тоді ж, як заміж пішла, подивилися, я кажу, це в свекрів зали прихожа, і перерізали його пополам і поклали там і там. Ой, вже, може б, і поміняти би цього ковра, але, знаєте, як кажуть, наші бажання не завжди співпадають з нашими можливостями. То це ж іще ж він до сих пір і лежить. Гарно переться. Діти виросли на цих паласах. <laughs> І що хочеш робили на них, а не видно ніде нічого. Цей палац, як я вам вже сказала, мама купувала ще мені на придане. Я в 23 роки пішла заміж. А ви ж знаєте, що раніше ж чуть ли не з пелюшок дівчаткам починали придане готувати. То це ж я навіть і не можу вам сказати, скільки ж мені було років, як цей палас був куплений. Вже мені ж 58 років, і йому це уявіть, скільки. <laughs> Вже старенький.
І я ж не молоденька. Моєму чоловіку оце кажуть, що там старий вже, чи я кажу стара вже, а він каже, не старий, а давній. Так що килимок оце в мене давній, і я трохи давня, але ще на підлозі полеже. І ми з вами, хто мого віку, ще ж, я думаю, трохи поскакаємо. Буду я виполіскувати свій килимок, дорогі мої підписники, а тоді ж піду з цукерочкою поп'ю чайок і відпочиватиму. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.